Чи реально безкоштовно вчитися в університеті в Німеччині і навіщо взагалі українцю диплом у Європі? Згадайте свій диплом в Україні. Де він зараз? Чи працювали ви хоч день за своєю освітою? Ні. А в Німеччині все інакше. Давайте почнемо з простого, але досить болючого факту. Якщо ви хочете мати в Німеччині нормальну роботу, офісну, стабільну, з перспективами, соцпакетом і хоча б якоюсь зарплатою, яка дозволяє нарахувати копійки, вам майже завжди потрібен диплом. Так, є винятки, так, є самозайнятість, але якщо ми говоримо про стандартний шлях, диплом тут вирішує дуже багато. Тут інша система ринку праці. Тут навіть на простій позиції в офісі, типу менеджер по роботі з клієнтами чи адміністративний асистент, у вимогах стоїть часто Abgeschlossen Studium, тобто завершена вища освіта. І тут починається головне питання: де цей диплом взяти? Їхати в Україну, навчатися онлайн чи спробувати тут у Німеччині? Сьогодні розберемося в програмах, вартості, знанні мови та можливості фінансування для будь-якого студента з України в незалежності від віку та попередньої освіти. І тут я хочу розвіяти ще один міф, який дуже часто чую, що вчитися в Німеччині для іноземців – це дорого. І це тільки для багатих. Тож сьогодні в цьому всьому розбираємось. Привіт, мене звати Валентина, і я вже четвертий рік живу в Німеччині. Я фрилансерка, розробляю вебсайти і веду цей канал, щоб тим, хто тільки починає життя тут, було трохи легше адаптуватися. Розповідаю про побут, документи, роботу, німецьку мову і трохи про себе, бо вважаю, що кожна історія важлива. Радію, що ви сьогодні тут. Вмощуйтесь зручніше і поїхали. Якщо вам важливо, щоб український контент розвивався, підтримайте це відео вподобайкою та коментарем. Тож, будь ласка, вас прошу поставити вподобайку на це відео та написати коментар. Це досить простий жест, але він справді багато змінює і дуже мотивує творити далі. І знаєте, чому ця тема настільки важлива? Бо в Німеччині освіта – це не про рядок у резюме, це пряма інвестиція у ваше майбутнє. За офіційною статистикою, більше тридцяти відсотків населення Німеччини мають вищу освіту. Так, це небагато. Якщо порівнювати з Україною, то там цифри значно вищі. Близько вісімдесят відсотків молоді після школи отримують диплом про вищу освіту. Але є але. В Україні диплом часто є формальністю. Дуже багато хто закінчує університет для галочки або тому, що так треба. І далеко не всі працюють за спеціальністю. До речі, напишіть в коментарях, чи працювали ви за спеціальністю. Особисто я, я за освітою психолог, і я попрацювала один сеанс як психолог, незважаючи на практику В міліції і в школі, я це не рахую, але ось саме після завершення освіти я працювала лише одну, один сеанс як психолог. В Німеччині з дипломами інша історія. Тут освіта тісно пов'язана до ринку праці, і різниця в доходах між тими, хто має диплом, і тими, хто не має, дуже відчутна. За даними Statistisches Bundesamt, люди з університетською освітою заробляють у середньому на сорок-п'ятдесят відсотків більше, ніж ті, хто має тільки школу або Berufsausbildung. Тут це правило ринку. Диплом дорівнює більше шансів на хорошу зарплату, більшу стабільність і можливість просуватися по кар'єрних сходах. А ще це про відчуття впевненості. Коли ти подаєшся на вакансію і бачиш в описі Studium erforderlich, ти вже не зітхаєш і не закриваєш вкладку, бо ти підходиш. Тому, якщо ви досі думали, а може якось і без диплому тут у Німеччині обійдусь, поміркуйте ще раз, бо тут це працює зовсім інакше. Давайте вже поговоримо більш детально, де шукати програми, курси, університети, які е, вимоги. Тут вже починається та сама німецька бюрократія, яку ми всі дуже так любимо. Щоб знайти свою програму, потрібно, ну, шукати. Але є хороша новина, є декілька офіційних порталів, де зібрана вся актуальна інформація. Тобто це не так, що в будь-який університет є будь-яка програма. Тут трошечки все, все складніше. І ось, наприклад, сайт hochschulkompass крапка de – це такий собі Google для всіх університетських програм у Німеччині. Тут є понад двадцять однієї тисячі програм. Можна фільтрувати за містом, спеціальностям, рівнем освіти, тобто бакалавр, магістр, аспірантура, а також мовою викладання. Якщо ви хочете знайти програму, яка викладається, наприклад, англійською, просто ставите фільтр і система покаже всі варіанти. Так, в Німеччині можна вчитися на різних мовах, не тільки на німецькій. Далі гарний ресурс – це my guide крапка de. Це сайт дуже зручний саме для іноземних студентів. Тут можна не тільки подивитися програми, а й одразу перевірити, чи підходить, наприклад, ваш український диплом або інший документ про освіту, наприклад, атестат, під конкретний німецький університет. І, наприклад, чи потрібно вам підходити, проходити підготовчий курс Studienkolleg. Чи є у вашого обраного університету, наприклад, якісь специфічні вимоги. До речі, тут є функція прямого зв'язку з університетами. Можна написати їм листа, що досить нормально в Німеччині, і отримати, звичайно, відповідь. Далі, наприклад, якщо ви хочете шукати англомовні програми, вам тоді потрібен сайт International Programs in Germany. Це портал, де зібрано понад двадцять тисяч програм, які викладаються саме англійською. Особливо корисно, якщо ви поки ще не вивчили німецьку, але хочете почати навчатися. І тут є технічні спеціальності, менеджмент і навіть гуманітарні напрями.
Для тих, хто тільки починає розбиратися в темі, є сайт study in germany крапка de. Він більше інформаційний. Тут є статті про систему освіти в Німеччині, поради для новачків, опис міграційних правил для студентів, навіть приблизний розрахунок бюджету на життя під час навчання. Якщо вже трохи володієте німецькою, то можна зайти, зайти на сайт е, studiewelt крапка de. Це офіційний гід для вибору напрямків навчання. Сайт повністю німецькою, але дуже структурований і зрозумілий. Наступне ж питання: скільки коштує навчання в Німеччині? Більшість державних університетів в Німеччині є безкоштовними. Так, у серйозному сенсі цього слова, саме ось навчання. Вам не потрібно платити університету. Тобто немає плати за навчання, ну, як такової, як в Україні, наприклад. Студенти сплачують лише за семестровий внесок, це щось типу адміністративного збору, там типу на книжки і щось типу такого. Його розмір варі-, варіюється від ста до чотирьохсот євро за семестр. І найприємніше, у більшості земель цей внесок включає проїзний на громадський транспорт. Тобто ви платите умовно триста євро і півроку катаєтесь всіма автобусами, електричками і навіть регіональними поїздами у своїй федеральній землі, що досить спрощує, наприклад, знайти житло на період навчання в університеті. І досить звучить непогано. А тепер ще цікавіше. Можна знайти фінансування, тобто, щоб все було для вас безкоштовно. І тут з'являється BAföG – державна підтримка студентів. Чи можете ви отримати, наприклад, це фінансування зі статусом двадцять четвертого параграфу? В деяких випадках так, але є нюанси. Потрібно прожити в Німеччині певний час або відповідати іншим специфічним критеріям. Але навіть без BAföG є шанс отримати, наприклад, ну, так звану стипендію. Особливо для цього я раджу заглянути на сайт D A A D крапка D E. Там зараз багато окремих стипендіальних програм саме для українців. Є і короткострокові курси, і мовні магістерські програми. І ще одна порада – моніторити сайти конкретних університетів. Багато з них мають свої власні стипендії або програми фінансової допомоги для іноземних студентів. Неважливо, там ви з України або не з України, а також є особисто для українців. Тут ще важливо зазначити, що університет, поступити в університет може будь-яка людина будь-якого віку, тобто це не так, як в нас, що більшість студентів це ось випускники шкіл. Ні, тут в університет ідуть зовсім різні люди. Я знаходила інформацію, що, здається, найстарший студент у Німеччині, йому чи сімдесят, чи вісімдесят років. Тобто вищу освіту здобути в Німеччині ніколи не пізно. Це, здається, була бабулечка, і вона вступила в університет, тому що вона жила в досить такій суровій сім'ї, вона займалася дітьми, вона навіть і не працювала, і ось перед смертю, <laughs> ну, умовно, вирішила здобути вищу освіту, тому що це було її мрією. І її, звичайно, прийняли до університету, це у них немає ніяких вікових обмежень, і вчитися це Добре. І чи складно потрапити ж в німецький університет, якщо ти іноземець? Якщо чесно, так, тому що в Німеччині, ну, досить все складно. Потрібно бути готовим до паперової тяганини, звичайно, перекладів документів, підтвердження диплому через Uni-Assist, я всі посилання залишу в описі під відео, здачі мовних іспитів і е, очікуванням відповіді місяцями. Тобто, якщо ви хочете дійсно навчатися в університеті, то на цей навчальний рік ви вже не встигнете, але зараз ви можете вже почати підготовку до вступу в університет на наступний рік. Але це все реально, просто треба час. Тисячі українців щороку вступають до німецьких університетів і вже навіть ті, які по двадцять четвертому параграфу. Хтось починає Studienkolleg, такий підготовчий рік до університету, хтось одразу з бакалаврату, хтось іде на магістратуру. А тепер головне питання. Навіщо все це? Бо диплом – це не тільки про папірець, як у нас часто в Україні. Це про можливість будувати кар'єру, про доступ до хорошої стабільної роботи з контрактом, лікарняними, оплачуваною відпусткою і соцстрахуванням. Так, у Німеччині є таке не прописане правило стосовно дипломів. Далі про це, про відсутність страху перед словами Lebenslauf і беру Bewerbungsgespräch. Коли ти бачиш вакансію, там написано Studium erforderlich, ти вже не почуваєшся людиною не з тієї, не з того світу. А ще це про свободу вибору. Бо коли в тебе є освіта, в тебе з'являється більше шансів залишитися тут легально, отримати постійну е, посвідку на проживання, а згодом і громадянство. Бо багато типів посвідок на проживання у Німеччині базуються саме на наявності вищої освіти. До речі, пропоную подивитися відео ось ось це про параграфи, про залиши, як ще залишити двадцять четвертий параграф, коротше, рекомендую. Але тут ще хочу додати дуже важливий момент. Якщо у вас є диплом з України, не списуйте його одразу в утиль, а навпаки, він може мати цінність і тут. В залежності, звичайно, від професії, університету, але так можливо. Він не автоматично визнається як німецький мастер або бакалавр, але для багатьох роботодавців сам факт того, що ви вже маєте вищу освіту, це плюс, тому що це про специфічний склад розуму, про вміння самостійно навчатися. Коротше, там є такі софт-скіли, які ти прокачуєш, поки вчишся в університеті, і для німців це також цінно. І якщо ваш універ... диплом або професія пов'язана, наприклад, з технічними, економічними або ай ті-професіями, це дійсно буде дуже цінитися. А щоб зрозуміти, як саме ваш диплом визнається в Німеччині, є офіційна база ANABIN, я також про це розказувала, досить старе відео, можете глянути. Це допоможе зрозуміти, Перевірка через ANABIN допоможе зрозуміти, чи треба вам проходити додаткову процедуру визнання, чи вже можна шукати роботу за своїм фахом. І, до речі, навіть якщо ваш диплом поки не підтверджений, це не заважає вам вступати до німецького університету для отримання другої освіти або, наприклад, продовження освіти магістерської програми. Багато хто саме так і робить, підвищує свою кваліфікацію тут і відкриває собі більше дверей на ринку праці. Тому головне не знецінюйте те, що вже маєте. І не бійтеся інвестувати час і сили в те, щоб мати більше можливостей у майбутньому. І, до речі, ще одна така думка для роздумів. Наприклад, якщо ви маєте якусь освіту в Україні, яка не підтверджується в Німеччині, наприклад, як я вчилася в приватному вузі, і ваш диплом взагалі не, не цінується, або, або вчилися в університетах, яких вже не існує, знову ж таки, як я, тому що я вчилася в Донецьку, в приватному університеті, і в чотирнадцятому році, в не чотирнадцятому, вже в п'ятнадцятому цей університет просто закрився, його не існує, і для Німеччини його теж не існує. Але для України мій диплом ще цінний, і на базі, наприклад, свого українського диплому я можу вступити кудись в Україні ще. І е, так як зараз в Україні війна, можна вчитися, наприклад, заочно або дистанційно. Також це може бути вашим варіантом, як отримати той е, папірець, який буде цінуватися у Німеччині. І давайте підведемо підсумки. Якщо ви мрієте про стабільність у Німеччині, освіта тут одна з найреальніших способів її здобути. Тому що навчання безкоштовне, і це дійсно не казка, це факт. Це варіант, який потребує так, підготовки, часу і досить великого терпіння, Geduld. Тож, якщо давно думали про це, ось вас, <laughs> ваш знак почати. Якщо хочете, можу зробити окремо відео з покроковим гайдом, наприклад, як подати документи, як підтвердити диплом, як знайти житло для студентів і як отримати BAföG, або знайду людину, яка це все вже пройшла. Тож, якщо цікаво, напишіть в коментарях. Дякую за перегляд, дякую, що сьогодні були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і побачимось у наступних відео. Чус!